Він мужньо боронив рідну землю і до останнього подиху був вірний присязі. одинадцятого березня на щиті до Кам'янця-Подільського повернувся Олег Дроздовський.
Молимось за упокій душі убієнного захисника України, воїна героя Олега, і щоб проститися йому всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Олег Дроздовський родом з Тернопільщини. Мама була вчителькою. Після завершення навчання у школі вступив до Кам'янець-Подільського медичного училища. Там зустрів свою долю і зі студентських років оселився в Кам'янці-Подільському. Дружина згодом працювала за фахом, а Олег започаткував власну справу. Щирий, привітний, відповідальний, працьовитий. Про таких, як Олег, кажуть, добра і світла людина.
Був добрий, відзивчивий, завжди допомагав, навіть коли я після поранення звільнився. Він також постійно казав, що може чимось допомогти. Його головна мета – це щоб все було добре, мир і спокій. Е, Він, я ж кажу, любив от свою дружину, любив дітей, любив свою сім'ю. І хотів, ну, я ж кажу, ну, зробити так, щоб всім було добре, всім було цей. Він не був ніяким там ні меркантильним, нічим. Він завжди притримував, навіть якщо щось думку свою, завжди при собі.
Я цю сім'ю, родину знаю вже дуже багато років. З його дружиною Любою ми разом виросли з самого дитинства. Я пам'ятаю ще, як вони студенти медичного училища, як вони зустрічалися, як, як він палко її кохав, як він хотів її взяти в свою друж... за свою дружину, як вони одружились, як вони разом ставали на ноги, як вони народжували дітей. Він був дуже прекрасний батько, він був дуже гарний чоловік, сім'янин. Це, ви знаєте, він був чоловік з великої літери, на якого дружина завжди могла покластися і бути справді як за стіною. Вони виростили чудових дітей, прекрасних дітей. Син також зараз навчається в військовому університеті. Донька також планує йти по стопах брата і вступати в військовий університет. Дуже важко пережити цю втрату.
Я знаю, що він за освітою медик, але він більше бачив себе у бізнесі, так?
Ну, звичайно, розумієте,
Кажуть, він був дуже щирий і дуже привітний.
дуже привітний, дуже добрий. Коли вони одружилися, їм було по дев'ятнадцять років, вони були дуже молоді, і треба було молоду сім'ю ставити на ноги, треба було забезпечувати. І тому він подався в бізнес, подався в приватне підприємництво.
Дуже прекрасна людина, щира. Ну, сьогодні свідчить отака велика кількість людей, які прийшли провести його в останню путь і підтримати сім'ю. Велике горе.
А коли його мобілізували, знаєте, і де він саме був?
Так, я знаю, що його мобілізували осінню, вроді би це був жовтень, він був на навчанні до грудня, проходив навчання, і з грудня він вже був в самих гарячих точках, по-моєму, на Покровському напрямку, звідки він вже не повернувся живим. Він повернувся героєм, героєм України, героєм Кам'янця-Подільського. І світла йому пам'ять. Це, це велика людина, яка він завжди, він не боявся, він казав, прийде час і я піду захищати Україну. Хто як не ми. І він завжди був таким патріотом, таким от вродженим патріотом, яких зараз мало.
Олегу Дроздовському було тридцять дев'ять. Він вірив у перемогу і планував майбутнє. Загинув сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Удачне Покровського району Донецької області. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.